Це у нас от таке місце для рибалочки. Таке віконце ми тут вирізали, да?
Ну.
Зробили собі тут, щоб можна було сидіти. У нас тут в кущах лопата, що у нас там ще, пилка, щоб позрізати.
Ножик, да, такий.
Ножик.
Коса.
Да?
Підкошувати камишик, ну.
Ні, ну прикольне місце, Правда?
Ну, а я.
Можна приїхати відпочити. Саме головне, оцей мусор, Все мусор ми забираємо з собою.
Все з собою. Що не можеш забрати з собою, з'їв. І все.
Ну, то есть, оці бутилки, отакі бутилочки, ті баночки.
Все з собою.
Все забираємо. Так що, щоб всі так само робили, забирали за собою мусор.
Да, Не засирайте світ, блін.
Не потрібно, да, засирати в землю, засирати цей світ, щоб ми могли спокійно прийти, прийти і відпочити.
Він і так уже засраний.
Ну, тобто робіть все культурно. Саме головне відпочинок отакий. Ну, взагалі зараз погода настроїлась. У нас вже сонечко так прикольно світить. Отака у нас картинка. Ну, у нас дві вудочки. Рибку, правда, ми зловили всього-навсього. Зараз покажу.
Нормально одну.
Отаких. Одна велика, одна така маленька-маленька. Ну, в принципі, можна її зібрати. Забрати з собою, так? Да?
Засолити, буде таранка.
Ну, то все. Саме головне не смітити.